Безкрайнє синє море, легкий бриз, хвилі, що завертаються, немов кучері дівчини, що бачив у порту, раз по раз хитають з боку в бік вітрильний корабель. Невеликий, пошарпаний у битвах, але маневрений і швидкий. Яскраві зелені пальми, золотий пісок, капітанський капелюх, весела команда з надійних хлопців та пляшка рому. Що ще потрібно найщасливішому пірату на світі? Так, явно не вистачає пригод, повних небезпеки, битв і, звичайно ж, наповненого до країв трюму скринями з золотом. Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Art7. Сьогодні ми поговоримо про один з найкращих симуляторів пригод на тему піратського життя. Ні, не тих піратів, мова про гравців, які б хотіли випробувати на собі досить реалістичні відчуття пригоди та рольового отиграшу. Відчути себе шукачем таємних скарбів, побути на мальовничих островах або пірнути на глибину водних безодень. Стати захисником моря злодіїв, борючись із величезними мегалодонами та примарним флотом, бути перевізником дорогих товарів або обрати шлях справжнього пірата, полюючи на кораблі інших, більш мирних гравців, що вже назбирали тобі купу скарбів. Все це і багато інших активностей дозволить гра Sea of Thieves. Симулятор піратів вийшов у 2018 році. Розробниками виступили студія Rare, які й досі працюють над невеличкими фіксами та оновленнями для гри, на кшталт нових сезонів. Rare також відома за іншими культовими іграми, наприклад, вся серія ігор Battletoads, включаючи дуже спірну гру 2020 року. Одразу після виходу гри Sea of Thieves вона отримала неоднозначні відгуки. Критики хвалили корабельні бої, розрахований на багато користувачів режим, візуальні ефекти і фізику, але критикували прогрес, ігровий процес і відсутність контенту. Rare розглядала Sea of Thieves як Game as Service і випустила безліч оновлень контенту після початкового випуску, що покращило його загальне сприйняття. І за підсумком Sea of Thieves мала комерційний успіх і стала найуспішнішою оригінальною інтелектуальною власністю Microsoft восьмого покоління, залучаючи понад 30 мільйонів гравців до червня 2022 року.
Я досить давно придивлявся до цього проекту, але мене відлякувала сервіс-система, season pass и, однак такі штуки є у всіх сучасних мультиплеєрних шутерах та інших проектах. І одного разу захотілося пограти у щось кооперативне з друзями. Помітив кооп-шутер про дворфів Deep Rock Galactic і майже водночас знайшов море злодіїв з дуже смачною знижкою в 50%, що й поставило останню крапку в моєму рішенні про придбання. З чого починається ігрова сесія? Ось ти прокидаєшся, мабуть, після чергової гулянки в таверні, у порту стоїть твоя шхуна і роби, що хочеш. Ти вільний просто плавати морським простором у пошуках пригод чи випадкових зустрічей, як з гравцями, так і з NPC. Навіть просто перебуваючи в морському просторі моря злодіїв, можна відкривати багато особливостей гри. Ось у небі величезний червоний череп. Що там відбувається? Чи може тримати курс на нього? А може на те сяйво, що падає з неба? А як тут рибу ловити? Чи можна її приготувати та продати, щоб заробити грошей та репутацію? Береш у руки підзорну трубу і бачиш кораблі. На півночі корабель з різнобарвними ліхтарями, що світяться. На сході теж видніється вітрильник. Спробувати його пограбувати? Так, розробники постаралися впровадити у гру багато активностей. Це як мінімум цікаво досліджувати. Однак є і інші активності, які можуть допомогти гравцеві визначитися, чим зайнятися сьогодні. Наприклад, взяти завдання. В їх основі є три типи. Пошук скарбів. Тут тобі дають карту, пергамент з підсказкою або чарівний компас. Такі предмети вірно послужать при пошуку скарбу. Полювання на NPC. Наприклад, це можуть бути скелети-капітани або примарний флот, з якими і доведеться битися. Доставка товарів з пункту А в пункт Б. Тут все просто, але деякі квести зобов'язують доставити товар у призначений час. Або є такі квести, де ти ловиш курчат, свиней та навіть змій і привозиш їх в указаний порт. За все вище сказане гравці отримуватимуть репутацію обраної компанії та золото. Золото – це єдина валюта, щоб купувати внутрішньоігрові предмети на кшталт завдань, додаткових запасів, гарматних ядер чи провізії та інших речей. Набравши достатньо репутації, торгові гільдії також пропонуватимуть складніші та цікавіші завдання, а також відкриють доступ до отримання сюжетних квестів. Крім золота, є ще пара валют, але вони потрібні лише для того, щоб купувати скіни на кораблі, предмети чи одяг твого персонажа, включаючи шаблю, пістолет та інші особисті речі.
Відразу скажу, що за золото в грі не можна купити щонебудь, що робитиме тебе сильніше перед іншими гравцями. Тут просто немає такого поняття, як прокачування. Тому всі гравці в море злодіїв завжди рівні за силою і можуть потягатися тільки скілом у самій грі. Ймовірно, з цієї причини розробники вирішили піти далі і заглибитися в проблему одноманітності геймплею. По-перше, під час проходження квесту ви можете зіткнутися з іншими гравцями. Корабель може потрапити в шторм, на вас може напасти мегалодон та інші пригоди. По-друге, в кінці квесту ви можете знайти таємний ключ від скарбниці. Підсказка на ключі може допомогти вам у пошуку. По-третє, випадково ти можеш знайти рандомні товари, які також можна доставити за призначенням, або знайти карту у пляшці, на якій буде хрест, де можна знайти скарб, або вкаже шлях у глибини. Кожна підводна безодня унікальна і включає в себе випробування, битви, головоломки, які також можуть привести вас до скарбів. Крім цього, любителі PvP можуть спробувати знайти якийсь рандомний корабель або корабель протиборчої фракції та спробувати його потопити. Для цього вам потрібно лише перевернути чарівний пісочний годинник і підписатися на столі, щоб почати бій. У цьому випадку ви разом з кораблем опинитеся неподалік корабля суперника, якого необхідно потопити. За перемогу ти можеш спробувати дістатися в цілісності до коменданта фракції та отримати нагороду. Натомість ви можете шукати по карті інші кораблі. Це будуть кораблі з піднятим прапором емісара та кораблі протилежної фракції. За перемогу над емісаром ви повинні забрати прапор та здати коменданту. Чим більше зірок було у емісара, тим більше нагорода. Тут треба зробити невеличку паузу та трохи розповісти більше про емісарство. Загалом, коли ви набрали умовно 20 рівень репутації, виконуєте квести на кшталт пошуку скарбів або перевезення товарів, ви можете придбати можливість піднімати прапор емісара. Це дозволить отримувати бонусні нагороди у вигляді золота та репутації залежно від зірок на прапорі. Чим більше зірок, тим більше нагорода. Зірки нараховуються за успішно виконані квести компанії, той, чий прапор ви вирішили підняти на своєму кораблі. Але тут є невелика загвоздка. Справа в тому, що коли ви піднімаєте прапор емісара, вас бачитимуть гравці, які набрали 5 зірок емісара за ПВП фракцію. І швидше за все гравці захочуть поживитися вашими зібраними скарбами, а також забрати у вас прапор.
Таким чином, море злодіїв якби примушує гравців взаємодіяти. Якщо у вас багато друзів, ви можете прикривати один одного на різних кораблях, щоб більш ефективно боротися проти PvP гравців, або спробувати об'єднатися з випадковими гравцями, перебуваючи по один бік фракцій, але не варто чекати від гравців прихильності, тому що в морі злодіїв кожен за себе і постійно в пошуках слави та грошей. Із загальним уявленням щодо гри я на... Що ж, із загальним уявленням щодо гри, я сподіваюсь, достатньо, тож перейдемо до геймплею. В основі геймплея лежить підкорення морських просторів на кораблі. Чим би ви не займалися, доведеться розуміти, як впоратися з вашим вітрильним кораблем. Якщо корабель піде на дно, ви втратите все. Навіть при смерті гравця ти зможеш опинитися на своєму кораблі протягом хвилини, але втрата корабля – це програш умовної сесії. Навіть квести, що ви виконували, якщо не помиляюся, скинуться, і доведеться брати нові. Зірки емісара, як я й казав раніше, теж будуть рівні нулю. Корабель – ваше все, ваш друг або скоріше маленька дитина, за яким завжди необхідно стежити, лагодити і керувати найбільш правильним способом. У грі є три види корабля, вони відрізняються складністю, розміром та трохи бронею корпусу. Бригантина розрахована на 2-3 гравців, галеон для 3-4, а якщо ж ти соло-гравець, то вибір лише один – це шхуна. Шхуна – найшвидший і найпоширеніший корабель у морі злодіїв. Він досить простий в управлінні і, навіть граючи вдвох, я віддав перевагу саме цьому кораблю. Це судно оснащено однією щоглою з вітрилом, шкотом, ручка для зміни кута вітрила, якірною лебідкою та такелажним важелем для підняття опускання вітрил і штурвалом. А оскільки в грі немає такого поняття, як стрілка, що горить у напрямку квесту, тобі допоможе карта. Дивишся, в який бік світа плисти, і вперед. Добре, що є компас біля штурвала. І це, в принципі, все, що стосується навігації. Ще у шхуні є два сходи, щогла, діжка з провізією, діжка з дошками для ремонту корабля, кран для набору води, піч для приготування, карта і капітанський стіл для завдань. Для морських битв є дві гармати по одній для лівого та правого бортів і два гарпуни.
Гарпуни дуже корисні для збору скарбів і можуть стати в нагоді, якщо один з гравців впав у воду, щоб швидко витягнути його на борт. На палубі ви також знайдете бочки для снарядів. У них зазвичай знаходяться звичайні ядра, кніпелі, запальні та вибухові бомби. Звичайні ядра завдають найбільше пошкоджень по корпусу корабля, роблячи в ньому течію, і призначені саме для того, щоб потопити корабель. Всі інші снаряди скоріше допоміжні, і вони теж можуть бути ефективними в різних ситуаціях. Ланцюгові ядра, вони ж кніпелі, допоможуть зламати щоглу корабля, практично позбавляє можливості ходити морем. Вибухові відкидають гравців назад від епіцентру вибуху. Якщо пощастить, гравці у разі впадуть у воду. Запальна бомба підпалює палубу і небагато ушкоджує гравців, розводячи на судні хаос і змушуючи гравців відволіктитися від вас, щоб погасити пожежу. Є також особливі снаряди з дуже різними ефектами. Наприклад, при попаданні ними в корабель вся команда буде змушена танцювати якийсь час, або ж на деякий час корабель стоятиме з опущеним якорем. Такі ядра досить рідкі, і гравці не часто їми користуються. Ну і варто відзначити, що після гарматного пострілу будь-якого снаряда, у них, до речі, своя вага є, ядро летить по реалістичній траєкторії. Заважати цілитися будуть і хвилі, і погана видимість, і дальність. Навчитися потрапляти в ціль у різних ситуаціях непросто, і знадобиться певний час, щоб освоїти тутешні вміння досвідченого каноніра. Коротко підсумовуючи, розробники Sea of Thieves зробили управління кораблем максимально атмосферним та цікавим, на межі аркадності та симулятора, що мені дуже-дуже зайшло. Кататися на судні, як на мене, просто кльово і приємно, особливо використовуючи геймпад. Так, може в PvP або інших складних ситуаціях мишка буде практичніше, але найбільш прикольно використовувати в моєму випадку в DualShock, що я теж дуже раджу спробувати. Друга частина геймплею, яку я виніс якби в окрему складову, це власне твій персонаж. У тебе є інвентар з обмеженою місткістю та набір з великою кількістю предметів та інструментів. Ти можеш з собою носити дві зброї, їх всього 4 види, не рахуючи особливі предмети. Це шабля, піштоль, мушкетон, працює а-ля дробовик, і мушкет з прицілом, як та сама снайперка. Єдина зброя ближнього бою – це шабля. Тут все просто, ти можеш завдавати легких ударів як комбо з трьох кликів поспіль. І є сильний удар, який так само використовується як ривок, і для короткочасного прискорення, особливо вплавь. Виглядає це так.
Так само шаблею можна блокувати близькобійні удари і робити короткі кроки при затиснутій кнопці блоку, що дозволяє ухилитися не тільки від рукопашних ударів, але й від куль та інших снарядів, що літають. Для далекобійної зброї в тебе є всього 5 пострілів, після яких необхідно поповнити порох з ящика на кораблі або ж з загиблих мобців певного типу. Піштоль – це універсальна зброя з маленькою перезарядкою. Мушкетон для нанесення великої кількості дамагу практично в ближньому бою, а мушкет допоможе пошкоджувати мобів або гравців з дуже великої відстані. Їжа у грі Sea of Thieves використовується для лікування твого персонажа. Більш рідкісніша їжа на кшталт приготовленої риби або, наприклад, смажене м'ясо мегалодона відновлює більше здоров'я і дає невеликий запас лікування. Це буде трохи складно пояснити. Загалом, коли в тебе повне здоров'я, рідка їжа заповнює цей запас лікування на майбутнє. Наступного разу, коли тебе ранить що-небудь, шкала почне зменшуватися, але здоров'я буде поступово поповнюватися, поки шкала не вичерпається. Загалом це працює як зілля регенерації в інших іграх. Крім того, приготовлена рідка риба або інше м'ясо можна продати фракції мисливців. Про дерев'яні дошки я вже говорив, з ними в руках ти можеш лагодити корабель. Чи то пробоїна, чи то зламаний штурвал. Компас переважно потрібен для пошуку закопаних скарбів. Лопата, ну тут зрозуміло. Єдина шкода, що розробники не дали можливість цією лопатою когось обігріти по голові. Було б прикольно. Відро потрібно для того, щоб черпати воду і виливати в море, або щоб гасити водою пожежі. Крім цього, якщо ти гарненько прибухнув рому, як справжній пірат, відро знадобиться як засіб для запобігання забруднення корабля. Хе. Підзорна труба використовується дуже часто і найбільш необхідна для виявлення інших кораблів, особливо вітрильників інших гравців. За допомогою вудки ловимо рибу. І тут це досить проста міні-гра, але я розібрався не відразу, бо досить відрізняється від того, що я бачив раніше в інших іграх. Загалом беремо будь-яку приманку, хробаки чи лічинки, і закидуємо в море. Менш ніж за хвилину з'явиться рибка, яка стане клювати, і тут починається ця гра. Тобі треба втомити цього карасика, тягнеш у протилежний бік вудку від того боку, куди тягне карась, і через якийсь час вона втомиться. Саме в цей момент тобі можна крутити катушку, витягуючи морського жителя ближче. Потім ці дії повторюються, поки не спіймаєш улов. Загалом якось так. Єдине, що для мене ця міні-гра трохи затягнута, особливо якщо тобі трапляються рідкісні рибини.
Інші предмети менш важливі, але також потрібні для проходження тих чи інших квестів та для соціалки. Музичні інструменти та гра на них відтворюватиме прикольні класичні мелодії на кшталт польоту Валькірій. Але що ще прикольніше, що якщо кілька гравців дістане інструменти, то мелодія стане більш красивою через додатковий інструмент. І гравці, що грають, завжди будуть друг друга попадати і грати одну і ту ж мелодію. Однак ти почнеш фальшивити, якщо гарненько нажрешся. Є рупор, щоб спілкуватися з гравцями на далекій відстані, наприклад, коли ви на різних кораблях. Ось тобі і дипломатична складова, можна хитрувати та обманювати, але не думайте, що ви будете один такий у цій грі. Ну і звичайно ж, який з тебе пірат без кубка з ромом? Можна випити за успішне проходження квесту, відкриття скарбниць чи блискучу перемогу над одним із найсильніших у морі злодіїв істот – кракеном. Начебто все щодо предметів, однак хотілося би розказати детальніше про особливі та сюжетні квести. Так, крім звичайних повсякденних квестів, є особливі. По-перше, почати такий квест не завжди просто, іноді вони починаються в дуже незвичайних місцях у самій грі, наприклад, на острові, де лежать останки вітрильника. Деякі квести так само стають доступними, коли ви досягли певного рівня репутації у торгових фракціях. Також розробники відкривають нові сезони у грі, і тут з'являються все більше цікавих активностей. Ось, наприклад, сьогодні я побачив, що планується оновлення, яке називається The Legend of Monkey Island, у схожій реалізації, як було з Піратами Карибського моря. А ви пам'ятаєте головного героя з острова Мавп та гри з цієї франшизи? Загалом мені приємно бачити сьогодні такий підхід до розвитку гри. Це і справді дуже здорово. Що по графіці? Та тут насправді все дуже добре зроблено. Настільки добре, що моя 3050 Ti на лептопі не сильно справляється з обробкою всієї тутешньої краси. Найофігенніше, що зроблено у грі, це вода. Вона просто шикарно виглядає, переливається великою кількістю відтінків та кольорів залежно від погоди та часу доби. Все інше зроблено в помірно мультяшному стилі, що чимось нагадує стиль від Blizzard, а саме World of Warcraft. Острови, деталі таверни і невеликі містечка досить цікаві, як і різні види ворогів. Чого тільки варте виринання прямо біля борту твого корабля величезного галеона під командуванням скелета капітана, супроводжуючи це дійство тривожною мелодією, що іноді викликало в мене мурашки, особливо тоді, коли борт забитий доповна скарбами.
Музичне оформлення також не підвело, і у тебе лунає в пам'яті посилання на піратів Карибського моря. І знаєте що, я коли монтував ролик, я пішов на сайт, щоб скачати музику для цього відео. Я просто охрінів. Там більш ніж 55 треків з оркестровкою та просто дуже дивовижним звучанням. Дуже якісні треки, і я дуже раджу вам це послухати. Особисто мені дуже подобається головна тема, коли ти тільки починаєш ігрову сесію. Скрипка спочатку грає тривожно, ніби зазиває на пригоду, а далі вступають неймовірні низькі ноти духових труб. Нічим не гірше, а може й сильніше розриває перетинки, ніж бас-гітара Металіки. І в глибині душі тобі стає зрозуміло, що попереду чекають морські пригоди та романтика піратського життя. Насправді в цій грі стільки всього, що було дуже складно якось завершити свою розповідь і довести до якоїсь крапки, адже хочеться розповісти якнайбільше. Та навіть я про мінуси нічого не згадав, а вони тут є. Але при цьому я розумію, що згадати про всі нюанси не вдасться, а досліджувати гру не менш цікаво. І тому я хочу залишити вам це, дорогі друзі. А на цій ноті завершується моя розповідь про мої пригоди в грі Sea of Thieves. А ваша пригода, можливо, тільки починається. Бажаю попутного вітру та удачі на блакитних просторах. Дякую за перегляд. Буду дуже радий, якщо поставите палець вгору, якщо знайшли відео гідним вашої уваги. Та вдвічі, якщо підпишетесь на канал. Це дає мені мотивацію робити більше роликів і покращувати їхню якість. Залишайте коментарі, щоб YouTube просував відео на україномовному YouTube та щоб підтримати мою працю. Буду дуже вдячний. Також нагадую, що ви можете приєднатися до каналу у Telegram та Discord. А на цьому все. Допомагайте один одному та Україні у цей складний час. Бажаю удачі та тільки креативних та цікавих вам ігор. Побачимося у наступному випуску.